Знаєте, іноді одна, здавалося б, незначна подія може розповісти про майбутнє набагато більше, ніж сотні аналітичних звітів. Історія одного вантажного корабля – саме такий випадок. А почалася вона, ну скажімо так, у дуже несподіваному місці – у крижаних водах Арктики.
Отже, уявімо собі картину. тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У британському порту швартується китайське вантажне судно, називається «Істанбул Брідж». Ну, здавалося б, що тут такого, звичайна справа. Але ні. Вся справа в його маршруті. Цей корабль пройшов напряму через Північний Льодовитий океан, тобто шляхом, який ще донедавна вважали практично непрохідним. І ось тут починається найцікавіше. Зазвичай такий шлях через Суецький канал займає, ну, десь тридцять п'ять сорок п'ять днів. А цей рейс тривав усього двадцять, тобто час скоротився майже на сорок відсотків. Для глобальної логістики, повірте, це не просто якась там перевага, це щось, що кардинально змінює правила гри. Але справа ж не тільки в часі, правда? Гроші. Економія на пальному, на портових зборах за один єдиний такий рейс може сягати понад мільйон доларів. Мільйон! Не дивно, що в Пекіні це назвали геостратегічним проривом. Але насправді справжній посил тут був набагато-набагато глибшим. То що ж це було? Просто вдалий бізнес-хід, такий собі розумний торговий маршрут? Чи все ж це таки це була демонстрація чогось більшого? Демонстрація амбіцій, які виходять далеко за межі простої торгівлі? Так от, цей рейс – це лише верхівка айсберга, це символ величезної комплексної стратегії, яка зараз розгортається на нових глобальних рубежах. І давайте почнемо з першого такого рубежу. Він лежить глибоко-глибоко під водою. Океанські глибини – це ж, по суті, досі дикий захід, правил там майже немає, а от ресурсів колосальна кількість, і більшість з них ще навіть не освоєні. І Пекін, схоже, бачить у цьому один із ключових стратегічних призів нашого століття. Ось ця цитата Сі Цзіньпіна, як на мене, ідеально все пояснює. «Ми самі є дорогою». Вдумайтеся. Тобто мета не просто наздогнати когось у старій грі. Ні. Мета – прокласти свій абсолютно новий шлях і самим встановити правила для нової гри. І знаєте, це ж не якась раптова ідея. Зовсім ні. Якщо подивитися на цю хронологію, стає зрозуміло, інтерес Китаю – це результат дуже послідовної, багатодесятилітньої стратегії. Вона почалася ще наприкінці сімдесятих. Це просто неймовірно терпляча гра, розрахована на дуже довгу перспективу. І от саме тут ми бачимо, як ця стратегія працює на практиці. Китай діє одразу на кількох рівнях. По-перше, інституційний вплив. Вони стали найбільшим фінансовим донором міжнародного органу з морського дна. Це такий собі регулятор – I S A. По-друге, фінансові важелі, звісно. Плюс вони ж майже монополісти у переробці рідкоземельних мінералів на суші.
А тепер найголовніше. Навіщо йому все це? А тому що ці самі мінерали – це ключ до наступних рубежів, до космосу і до високих технологій. Отже, бачимо, так, терпляча гра, доступ до ресурсів. Але ця стратегія, звісно, не обмежується лише океанськими глибинами. Вона тягнеться набагато-набагато вище, аж до космосу. І тут у Пекіна мета, ну, не менш амбітна – стати головною космічною державою світу. І не колись там, а до дві тисячі сорок п'ятого року. Просто погляньте на цей графік. Зростання просто шалене. Китай вже має друге за величиною супутникове угрупування на орбіті. Але найцікавіша деталь – ось ця примітка внизу. Більше третини їхніх супутників – військові або подвійного призначення. Це, до речі, вищий відсоток, ніж у Сполучених Штатів. І ось ми бачимо, як у цих нових місячних перегонах формуються два табори, два альянси. З одного боку маємо американські угоди Артеміда, до них приєдналося аж шістдесят країн. З іншого боку, китайсько-російська ініціатива. У них партнерів значно менше. Тож, принаймні на сьогодні, дипломатична перевага схожа на боці США. І ось ця історія з альтернативними блоками в космосі, вона дуже показова. Вона показує, що йдеться не про те, щоб просто брати участь в існуючих системах. Йдеться про те, щоб писати власні нові правила. І знаєте, де це прагнення проявляється найяскравіше? На наступному рубежі, цифровому. Бо тут амбіції Пекіна націлені на саму основу, на фундамент глобального інтернету. Так от, є така пропозиція від Китаю, називається New I P. Якщо дуже просто, то це план замінити протокол T C P I P, це те, на чому, власне, тримається весь сучасний інтернет, на абсолютно нову систему. І в чому ж головна фішка цієї нової системи? А в тому, що в її архітектуру, в її Д Н К, так би мовити, одразу закладено механізми державного контролю.
І як же це має працювати? А ось так, покроково. Крок перший. Говоримо всім, що стара технологія вже застаріла і не відповідає викликам часу. Крок другий. Пропонуємо нову, свою, в яку, звичайно ж, уже вбудований централізований контроль. Це, у свою чергу, дає технічну можливість просто брати і відключати цілі сегменти мережі. Ну а кінцева мета яка? Перетворити єдиний глобальний а відкритий інтернет на такий собі пазл з окремих національних, повністю контрольованих мереж.
Ну і переходимо до останнього рубежу, можливо, навіть найважливішого – це фінанси. І тут Китай дуже послідовно, крок за кроком, намагається похитнути один з головних стовпів американського глобального лідерства, а саме панівну роль долара. Давайте подивимось на поточний стан справ. Ось ця діаграма все показує. Долар США все ще, безперечно, домінує. Майже шістдесят відсотків світових резервів – це долар. А що ж китайський юань? А його частка, ну, поки що дуже скромна, десь близько двох відсотків.
Але щоб цю ситуацію змінити, Китай будує власну фінансову інфраструктуру, незалежно від Заходу. І ключовий елемент тут – це система СІПС. Це, по суті, їхня власна транскордонна платіжна система, прямий аналог і конкурент добре відомої системи SWIFT. І створена вона саме для того, щоб зменшити залежність від доларової системи. І, треба сказати, вона вже набирає обертів.
І це вже не просто плани, це дає цілком конкретні результати. Тільки вдумайтеся, майже третина всієї двосторонньої торгівлі Китаю сьогодні проходить в юанях, а ще десять років тому ця цифра була меншою за десять відсотків. Погодьтеся, це дуже серйозний прогрес.
Так що ж виходить, коли ми складаємо всі ці шматочки пазли разом? Від арктичної криги до інтернет-протоколів, від океанських глибин до світових фінансів починає вимальовуватися картина. Контури однієї великої послідовної стратегії.
Ось ця таблиця, вона, по суті, підсумовує все, про що ми говорили. Давайте подивимось. Глибоководдя – Китай тут уже лідер. Арктика, космос – ну це гравець вищої ліги, безперечно. Інтернет, фінанси – дуже потужний претендент, який кидає виклик існуючому порядку. Але найголовніше тут що? Це не просто окремі непов'язані між собою ініціативи. Ні. Це єдина цілісна стратегія. І успіх на одному напрямку одразу ж підсилює позиції на іншому.
Звісно, не можна сказати, що Китай уже переміг на якомусь із цих фронтів, але його стратегія вже змусила світ реагувати. Сполучені Штати, їхні союзники, всі вони вступили в цю гонку. Проте в багатьох конкретних сферах, наприклад, у будівництві криголамів чи в технологіях глибоководного видобутку, їм доводиться бути в ролі тих, хто наздоганяє. І все це підводить нас до головного, фінального питання. Коли у світі з'являються абсолютно нові арени для змагання? Боротьба йде вже не просто за ресурси. І навіть не просто за вплив. Це боротьба за щось набагато більше. За право писати правила гри. Правила, за якими житимемо ми всі у двадцять першому столітті.